Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий. Від цього виробника, чий сайт за замовчуванням вантажиться москворотий. І це завдяки пані Діні Сидоренко ми вже поскаржили. Також отримали проставки, 30 мм підняли передок. Майстри кажуть, покатайся так, подивимось, чи треба піднімати задок. Все, я їм написав, що треба піднімати задок, бо насправді не переконує мені такий стан. Перед підняли. Тут нормальний простір у нас виходить. А задок, це вона повністю порожня. Це вона повністю порожня. Відповідно, коли навантажуємо ми, звісно, задню частину, страка сяде і до побачення. Можете не писати мені про внесення змін в конструкцію машини і всяке таке, тому що реально порожня ця машина, тільки десь з'їжджав я з асфальту, тільки десь якийсь ґрунт, вона чухала днищем дуже багато чого. Це реально виглядало депресивно. <clears throat> Я чудово розумію, що коли ми там зменшуємо чи змінюємо навантаження на якісь одні частини схеми вузла конструкції, то зростає навантаження на інші і всяке таке. Тим не менше, пробуємо от мені для роботи на Octavia A5 7-го року піднімати її на 30 мм і всю. Не тільки передок, задок попросив козаків, хай теж піднімуть, бо не переконує мені такий стан речей. Вона порожня взагалі так візуально рівно по кліренсу від землі, так? Але <clears throat> її стан за замовчуванням це не порожня. Ну і не хочу я так. Треба зад підняти теж і поставити задній захист підкрилки, бо теж це все беззахисність металу мене не переконує. Дякую всім за підтримку, захист днища на неї і ці проставки, це все, наскільки я пам'ятаю, коштом з банки придбавалися на ваші пожертви. Доставимо теж зад. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.